Вітаю! Мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Козацька доба в історії України приховує в собі чимало загадок і таємниць, над розгадкою яких і досі б'ються історики. Але у нащадків степових лицарів не виникає тіні сумнівів у тому, що генетичний зв'язок між давнім і сучасним українським лицарством не лише збережений, а й якісно примножений. А деякі прояви отого давнього козацького духу навіть лишаються незмінними і тепер, лише осучаснюються в міру потреб часу. Наприклад, козацький гумор, дошкульний для ворогів, або система покарань. Від сатири до драми в лицарському середовищі, про це і поговоримо сьогодні. Гумор в козацькому житті відігравав важливу роль. Жарти не лише полегшували щоденне військове буття і додавали сил, впевненості, надихали на вчинки, підтримували в скрутну годину. Гумор завжди рятував українців від життєвих негараздів, був дієвою розрадою на всі випадки. Насмішка над небезпекою та ворогом була частиною культури запорожців. Така собі терапія виховання психологічної стійкості. Врешті, сміх був ознакою самого життя, бо сміятися може тільки жива людина. А ще гумор слугував суттєвою складовою інформаційних війн з ворогами, бо дозволяв сміятися над страшним, кепкувати над небезпекою, висміювати вади супротивника. Він полегшував сприйняття поточної ситуації, яка майже суціль була загрозливою. Приміром, за легендою, підвішений за ребро на гак у Стамбулі козацький отаман князь Дмитро Вишневецький Байда 3 дні жартував і висміював султана, його дочку і турецьке військо, допоки його не застрелили з луків яничари. Як приклад, достатньо згадати і лист-відповідь запорожців турецькому султану. Існує декілька списків та варіантів такого листа, датовані різними періодами і адресовані різним турецьким правителям. Найдавніший відомий екземпляр належить до 1619 року, коли кошовим Запорозької Січі був Семен Чичуга, а султаном Османської імперії молодий Осман II. Перед цим в ультимативній формі падишах вимагав від козаків підкоритися йому, на що запорожці відповіли таке. Я прочитаю саме найдавніший варіант листа.
Який ти в чорта лицар, що чорт сере, а ти твоє військо пожирає. Ти самого Луципира, секретар нашого бога дурень, турецький кухар, вавилонський слюсар, македонський браговарщик, олександрійський козолуп, малого і великого Єгипта свинар, вірменська свиня, козацький сагайдак, подольський кат, лютеранська попруга, московська мара, циганська пуга. Не будеш ти синів християнських мати, і твого війська ми не боїмося. Землею і водою битися будемо з тобою, вражий, проклятий син, чорт твою мать, нехрещений лоб, матір твою вйоб. Так тобі запорозького війська козаки казали, числа не знаєм, бо календаря не маєм. Місяць на небі, а год в календарі, день у нас такий, як і у вас. Поцілуй в сраку нас, та й убирайся від нас, бо будемо лупити вас. Запорозького війська кошовий з товариством. Знамениті козацькі жарти швидко розійшлися в народ, одразу стали справжніми фольклорними перлами, міцно вкоренилися і поповнили усну народну творчість. Полюбляли пожартувати козаки й над собою, чого варті лишень жартівливі козацькі прізвиська, яким січовики нагороджували одне одного взамін справжніх прізвищ, аби і реальну біографію новоприбулого козака приховати, і товариству веселіше було сприймати нового братчика. Задери хвіст, замри коза, крути хвіст, лантух, кукурика, не їж борщ, не зови батько, не дай каша, отче нашко, підкуй муха, печи борщ, побігайло, пробачай, скачи стрибайло, циподрига, заплюй свічка. Носили їх з гордістю, без образ. Буяли гумор та сатира й в навколо козацькому соціумі. Безліч сатиричних та гумористичних творів зафіксовано в літературі та драматургії козацької України. Особливо на цій ниві був помітним філософ, поет, байкар і педагог Григорій Сковорода. Класикою гумористичного жанру є його вірш «Всякому городу нрав і права», а також цикли його байок. Ця традиція глузувати з ворога, сміятися над проблемами, над злом і навіть над самою смертю генетично передалася і нащадкам козаків. Висміювання ворога допомагає зберігати людяність, виживати і перемагати. Це наочно демонструє нинішня сатирично-гумористична творчість на воєнну тематику. Ми це щодня спостерігаємо в соцмережах, в інтернеті, на телебаченні, в усній народній творчості. Великої популярності в широких колах здобули сатиричні тексти блогерів, малюнки професійних карикатуристів, крилаті вислови, жарти та меми, короткі цитати, гасла, поєднані з малюнками, фотографіями, творами мистецтва, стоп-кадрами з фільмів. Феномен такої творчості в тому, що вона з інтернету перекочовує до реального життя. Ці меми стають частиною реклами назв товарів, страв, напоїв, їх наносять на предмети.
Найяскравіший приклад – фраза, яку сказав український прикордонник Роман Грибов на острові Зміїний у Чорному морі 24 лютого 22 року. На пропозицію капітана російського корабля здатися він відповів: «Русский военный корабль, иди нахуй». Або фраза «Доброго вечора, ми з України». Ці вислови стали народними і застосовуються українцями в побуті навіть вже без прив'язки до бойових дій. Або серія мемів про бойових гусей, які потрапили до сопла російського літака і він розбився, та інших бойових тварин, які нібито допомагають Збройним силам України. Знищення крейсера «Москва» відгукнулося багатьма карикатурами та жартами в стилі чорного гумору. Мемом стало херсонське село Чорнобаївка. Знищення російської техніки на аеродромі поряд із ним назвали серіалом. Багато картинок також про бавовну або ж хлопок. На російському телебаченні замість слова «вибух» вживають слово «хлопок» в обстріляному Білгороді. Темами мемів стала недолуга пропаганда ворога про заражених вірусами птахів, котів, мишей, тарганів, які розповсюджують хвороби серед росіян, про бази, де розроблялася бактеріологічна зброя. Знецінення зусиль ворога в пропаганді – це також вдала й дієва ділянка спільного фронту. Створення недолугого і відразливого образа російського солдата, який краде в розорених містах і селах унітази, побутову техніку, ковдри – це важливий елемент інформаційної боротьби проти агресора. Окремо слід виділити створення злих жартів про політичних лідерів росіян вкупі з їхнім президентом-тираном. Серед позитивних героїв українського військового гумору самі українські воїни, Степан Бандера, баба Надя із села Мигалки, фермери, які тракторами прибирають ворожу техніку. Генетична пам'ять, нерозірваний зв'язок з козацтвом сучасних українців проявилися і в такому специфічному явищі, як народне судочинство, покарання за поняттями звичаєвого права, тобто за рішенням самої громади без звернення в офіційні установи. Запорожці мали свою власну суддівську систему, справедливу і демократичну, і доволі жорстку, безжальну до порушників. Правова система Запорозької Січі була унікальною, оскільки козаки не мали власного писаного закону, вони твердо стояли на сторожі звичаїв предків. Тут найважливіше значення мало звичаєве козацьке право. Звичаї та порядки передавались з покоління до покоління в усній формі. Покарання у запорозьких козаків залежало від ступеня тяжкості вчиненого злочину. Ця система розповсюджувалася на всіх без винятку членів товариства, без огляду на посади чи заслуги. Уся процедура від розслідування злочину до винесення вироку, у тому числі вибір покарання, здійснювалася місцевими виборними органами.
Курінним отаманом, паланковим полковником, військовим судом на чолі з суддею чи навіть самим кошовим отаманом. Найтяжчим вважалося вбивство козаком козака, за здійснення якого обвинуваченого закопували в землю разом зі своєю жертвою. За стародавнім козацьким повір'ям вважалося, що під землею жертва вічно буде душити свого кривдника, адже вбивцю зв'язували і клали під труну. Нанесення тілесних пошкоджень у п'яному вигляді із застосуванням зброї інколи каралося переламуванням однієї ноги. За більшу провину переламували руку і ногу, що фактично означало відлучення від козацького ремесла. Тяжко каралися військові злочини, дезертирство, програш бою, ухилення від заняття посади, на яку козака обрало товариство, пияцтво під час походу. За таке на злочинця очікувала смертна кара, відрубування голови, повішення, рідше розстріл, інколи посадження на палю. П'яного під час морського походу викидали за борт чайки, а під час сухопутного маршу прив'язували до коня і ганяли по степу, доки винуватий не помирав. Ця традиція простежується у засобах впливу на так званих аватарів в сучасному українському війську. Найбільш поширеним покаранням серед козаків було приковування злодіїв до ганебного стовпа посеред січі або паланки. Винного, приміром, у конокрадстві, пограбуванні купців, крадіжці майна у товаришів, прив'язували до стовпа і тримали в такому положенні, доки він не помирав. Їх забивали буковими киями, що лежали поруч, і вдарити міг будь-хто, хто проходив повз. Майно загиблого передавалося всьому товариству. Ця традиція яскраво проявилася у подіях після широкомасштабного вторгнення росіян взимку 2022 року, коли місцевих мародерів, впійманих на гарячому наші громадяни, прив'язували скотчем до стовпів із голою сракою. І, в принципі, кожен охочий міг відлупцювати злодія. Неповернення боргу тягнуло за собою приковування до лафета гармати. Винний звільнявся лише в тому разі, коли повертав борг, або хтось із родичів чи друзів поручався за нього. За козацьким звичаєм смертної кари можна було уникнути у тому разі, якщо котрась із дівчат бажала вийти за приреченого заміж. Однак такі факти були поодинокі і мали місце лише в середовищі паланкових козаків. У такому випадку січовик переходив зі статусу лицаря в розряд гніздюків, сиднів, баболюбів, тобто жонатих та осідлих козаків. Також під час виконання покарань могли трапитися й різні несподіванки, коли засуджений до смертної кари дивом уникав смерті на місці страти. Наприклад, під вагою тіла повішеного ламалася гілка дерева чи обривалася мотузка. В такому разі він одразу звільнявся, бо за повір'ям запорожців двічі поспіль страчувати козака не можна, сама доля вирішила його пробачити.
Козацький звичай не передбачав судових виконавців – катів. Оскільки лицарству не личило бруднити руки кров'ю беззбройної жертви, був знайдений оригінальний спосіб приведення вироку до виконання. Страта доручалася іншому засудженому на смерть. Якщо ж такого на момент страти не було, то суд відкладав виконання вироку до того часу, поки до в'язниці не потрапляв новий звинувачений. Все це особливості абсолютно оригінальної та унікальної системи судочинства на Запорозькій Січі і взагалі у війську Запорозькому. Яскраві прояви отієї самої військової демократії, яка була небаченим явищем у тогочасному світі. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Підготовлена до випуску і мала вийти у 22-му році і «Держава», але ці плани поки що не втілені. Написані ще три частини. Отже, шукайте книги в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях, пізнавайте нашу цікавезну історію. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.